У суботу, двадцять восьмого березня, у Нігерії проходять президентські та парламентські вибори. Спершу вони мали пройти у лютому, але терміни голосування перенесли, аби дати можливість урядовій армії завершити операцію з ліквідації баз радикального ісламістського угрупування "БоКо ХарАм". Напередодні військові заявили, що вони змогли ліквідувати головний штаб "БоКо ХарАм".
Щойно вранці доблесна армія Нігерії при злагоджених діях сухопутних та повітряних сил звільнили Гвозу, де містився штаб так званого халіфату, який вони, БоКо ХарАм, перейменували в Дарул Хікма. Виконанню головної мети операції передувало успішне звільнення від терористів навколишніх містечок і сіл.
Фаворитами президентських перегонів експерти називають чинного главу держави християнина Гудлака Джонатана та колишнього військового керівника, який очолював країну після перевороту всередині вісімдесятих років, мусульманина Мохамаду Бухарі. Зрештою, його й самого скинуто вісімдесят п'ятого року, а в дві тисячі третьому, дві тисячі сьомому і дві тисячі одинадцятому роках Бухарі балотувався на президентську посаду, але програв вибори. Нігерійці налаштовані вибрати очільника держави та новий парламент без подальшого кровопролиття, навіть якщо Гудлак Джонатан не залишиться на посаді президента. Згідно з Біблією, немає жодної влади, яка не визначена Богом.
According to the Bible, there is no authority that comes to being that is not being ordained by God.
Отож, якщо це йому призначено Богом, то він переможе. Але якщо буде хтось інший, то теж хвала Богові, бо маємо за все дякувати Господу.
So if it is him that God has ordained, he will come.
Ми не збираємося чинити насильства, якщо він програє, тому що він мирна людина.
But if it is another person, if the person comes, we thank God because in everything we give thanks.
Я віддам свій голос за того, за кого хочу.
I will cast my vote to whoever I want to vote to.
А чи переможе мій кандидат, чи ні, не робитиму з того проблем.
Uh, but whether whether my candidate wins or not, uh, there's no problem.
Це як спортивне змагання. Ми сприймемо того, хто переможе.
We will take it uh, in sportsmanship spirit.
Але все ж після дебатів, після всього, що ми знаємо, так чи так ми можемо судити і приймати рішення самостійно.
We are going to embrace whoever wins, you understand? Uh, but all the same, uh, after the debate and all that and all that, we
Це персональна справа у будь-якому разі.
Напередодні голосування влада розпорядилася на три дні закрити морські та сухопутні кордони, аби не допустити можливі диверсії з боку бойовиків "БоКо ХарАм". У день виборів поліція майже повністю обмежила пересування автотранспорту і пообіцяла припиняти будь-які зіткнення між прихильниками кандидатів.